Кінотеатр «Победа» був найстарішим кінотеатром у Маріуполі. Точно невідомо, коли він був відкритий, але історики кажуть, що це приблизно тисяча дев'ятсот восьмий або тисяча дев'ятсот десятий рік. Тобто кінотеатр пережив революцію, громадянську війну, дві світових війни і вцілів. І лише росіяни, коли прийшли вбивати Маріуполь, знищили його повністю. Навіть фашисти під час німецької окупації Маріуполя е, пощадили кінотеатр, не стали його руйнувати, він навіть працював, показував кіно. Але не росіяни. Росіяни вирішили вбити місто квартал за кварталом, в тому числі кінотеатр «Победа». Власник кінотеатру Антон Шаталов розповів мені, що він придбав його у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він планував провести там масштабну триетапну реконструкцію. Перший етап завершився у двадцять першому році, дев'ятнадцятого грудня. Невдовзі перед початком повномасштабного російського вторгнення Шаталов відкрив кінотеатр для відвідувачів. Це був такий важкий постковідний період, коли із кризи виходило не тільки суспільство, громада Маріуполя, але і бізнес. Тому і в цей час президент Зеленський і уряд український роздавав маріупольцям ковідну тисячу, так звану, яку ми могли б використати виключно на кінотеатри, книгарні. Тож власники «Побєди» розраховували, що старт, рестарт їхнього бізнесу буде успішним. Кінотеатр мав би бути реконструйований в три етапи. В двадцять першому році завершився перший етап, був реконструйований фасад, один з кінозалів, закуплено нове кінообладнання, кінопроектори. Вартість кожного одного такого проектору сорок п'ять тисяч євро. Уявіть, які гроші були вкладені у реконструкцію. В подальшому мали би бути реконструйовані і два наступних зали глядацькі, а також літній кінотеатр, який знаходився у дворі, його також планували активно використовувати для показів фільму «Під відкритим небом». Ну а ще в кінотеатрі мав би з'явитися новий аймакс-зал. І це мало бути таки проривним для Маріуполя, бо такого ще не було. IMAX – це така технологія формату зйомки, показу фільму, який дозволяє збільшувати якість зображення і створювати спеціальні такі ефекти, і робити покази більш яскравими і більш реалістичними.
І от для такого аймакс залу вже власник закупив нове обладнання, не встигли лише влаштувати сам кінозал. Все це готувалося, мало бути завершено у двадцять другому році, але ні, не сталося. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кінотеатр припинив свою роботу. Антон Шаталов розповідає, що навіть перший день повномасштабного вторгнення йому телефонували, в кінотеатр телефонували маріупольці з питанням, а чому нема показу, а чому, які акції, чому скасовано все. Тобто в перший день війни зовсім далеко не всі взагалі розуміли, що відбувається, і хотіли йти в кіно. Ну, а кінотеатр більше не відкрився. Власник кінотеатру мешкав на лівобережжі Маріуполя і каже, що щодня приїздив подивитися, чи у цілісності його кінотеатр. Проте після дванадцятого березня з лівобережного району в центр міста доїхати було вже неможливо, були зорвані мости, і тому він не знає, що, нам, не знав, що відбувається після дванадцятого березня з кінотеатром. Йому допомагали з тією інформацією доглядати за приміщенням співробітники, які жили, мешкали поруч з кінотеатром в центрі міста. Перший приліт по будівлі театру, кінотеатру стався п'ятнадцятого березня. Часткова будівля була зруйнована. Взагалі-то двоє співробітників кінотеатру загинули. Другий приліт був трошки пізніше, шістнадцятого березня. Після другого приліту в кінотеатрі розпочалась пожежа. От та сама пожежа, яка випалювала вщент все, що можна було, все до, до попелу. І забула сказати, що після першого влучання з кінотеатру війшли мародери, бо вже будівля була зруйнована і легко було туди всередині потрапити. І вони виносили все, що там вціліло після першого обстрілу. Ну а після другого там просто пожежа знищила все, що там ще залишалося. От така доля спіткала кінотеатр. І в травні, в травні дві тисячі двадцять третього року раптом там з'явилися будівельні ліси. Ми спитали у Антона Шаталова, чи зв'язувалися з ним окупанти, чи намагалися якось вирішити майнове питання. І він повів, відповів, що ні, що всю комерційну нерухомість у Маріуполі віджимають, просто заходять, забирають і все. Ніхто ніяких перемовин із власниками не проводить, не вели перемовини із ним. Він каже, що за його інформацією, людина, яка віджала кінотеатр, привласнила його собі. Це один із синів першого гауляйтера Маріуполя Костянтина Іващенка. Проте довести цю інформацію ні, ні Антон Шаталов, ні ми не можемо.
В принципі, це і не так важливо, тому що окупація є окупацією. От з травня минулого року окупанти намагаються щось там відбудувати. Наскільки це їм вдасться, важко сказати, бо будівля була зруйнована вщент, випалена. Будівельники кажуть, що бетон, який пережив оце випалювання над високими температурами, він втрачає свою міцність і його використовувати в подальшому неможливо. Власник кінотеатру вже зараз готується до повернення у місто і тому розробляє план, проект відбудови і каже, що от будівельники кажуть, доведеться все випалене, весь випалений бетон демонтувати і фактично будувати будівлю з нуля, тому що безпекові питання надважливі для власника, надважливі для українців, але вони взагалі не важливі для окупантів, які протягом вісімдесяти шести днів вбивали людей. То чому вони будуть зараз турбуватися про їх безпеку? Бо бетон, який був випалений, може зруйнуватися в будь-який момент. І це стосується не тільки кінотеатру, який вони зараз намагаються відбудувати, але і житлових багатоповерхівок, випалених, які також зараз окупанти щось намагаються підмазати, підлаштувати, підфарбувати губи і сказати «живуть люди», але це небезпечні будинки. Ось така історія. Антон Шаталов каже, що нічого у окупантів не вдасться і що все одно він готується повертатися у Маріуполь. Для того, щоб відновити кінопокази, для того, щоб відновити кінотеатр, буде знадобляться шалені гроші. Тільки він оцінює збитки тільки від знищеного сучасного кінообладнання та меблів сотні тисяч доларів. Сотні тисяч. І це вже не кажучи про вартість самої будівлі, яка теж дуже-дуже дорога. І він каже, що без, без допомоги світової, а також української кіноіндустрії це зробити не вдасться. Він зараз веде перемовини з різними організаціями і вже має запевнення, підтвердження е, того, що допомога буде. Залишилося лише дочекатися деокупації Маріуполя. Антон Шаталов в це вірить, і я в це вірю. І сподіваюсь, ви в це вірите і чекаєте повернення у місто. Кіно буде, і це точно.